При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
До вашої уваги. Троє загиблих і десять постраждалих. Вигорілі квартири, пошкоджені складські приміщення, автомобілі і знищений модульний будиночок, у якому мешкала родина переселенців. Такі наслідки російської дронової атаки на Київ. Уламки ворожих дронів упали у кількох районах столиці. На місці працює наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зараз з нами наживо. Олено, вітаю тебе. Тож, що відомо на цю мить про наслідки атаки на столицю? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Настю. Зараз ми перебуваємо в Дніпровському районі столиці, якраз біля дев'ятиповерхівки, яка постраждала внаслідок нічного російського удару безпілотниками. Власне, тут в під'їзді, який найбільше постраждав, в людей з першого по дев'ятий поверх, майже в усіх квартирах зруйновані балкони, також повилітали вікна, шибки повилітали. І загалом очевидці кажуть, що пошкоджень зазнали близько двадцяти п'яти квартир, ну це мінімальна кількість. І також в людей в основному з по п'ятий поверх квартири ці затопило водою, також пішли тріщини в людей в квартирах по стінам та стелям. Але найбільше постраждала квартира на дев'ятому поверсі. Ця квартира вигоріла вщент, і в ній загинула людина, жінка літня, вісімдесят років. Як нам розповіли очевидці, вона не змогла вибігти з квартири, не змогла відчинити вхідні двері і, на жаль, її не вдалося врятувати. Ми поспілкувалися з мешкан... мешканкою будинку. Її квартира постраждала, вона знаходиться на сьомому поверсі. І ця жінка Валентина, вона також знала загиблу. Давайте послухаємо.
Дуже гучно, десь було нуль двадцять, десь отак от. Почули жахливий просто звук такий. І як шандарахнуло, в мене одразу стекла посипались на пол. От, і встали, знаєте, як ото зомбі ті ходили. Всі стекла повилітали, і балкон, он, бачите, весь скорежений.
Скажіть, а ви знали ту жінку, яка загинула?
Да, да, знали. Жінка, вона сама жила. Ой, те саме, ну, не, не змогли відкрити двері, там заблокувалось. Не змогли МЧСники відкрити неї.
Кажуть, що вона просто вона кричала по допомогу, це правда?
Да, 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 у нас горіло просто заживо.
Також від ворожої атаки постраждала одна з промзон столиці, яка належить Київському деревообробному комбінату. Я зазначу, що це величезна територія, і на цій території знаходиться складське приміщення, воно так, також величезне. І от вночі сталася пожежа на цьому складському приміщенні, можете побачити на відео, це чотири поверхи. Дах цього приміщення вигорів повністю, і, як зазначив директор комбінату, пожежа була дуже потужна, вони зазнали величезних збитків, і рятувальники, пожежники працювали всю ніч, і навіть сьогодні впродовж дня ще продовжували ліквідовувати займання. Також поруч з промзоною знаходиться ще одне невеличке підприємство, і на території цього підприємства теж повністю згоріли три великі вантажні машини.
Сьогодні вночі після атаки шахедів було два попадання по території нашого підприємства. Одне попадання було, ви бачите, воронка від шахеда. Згоріло чотири автомобілі, розірвало тут усі забори. А друге попадання, на жаль, попало прямо в будівлю, яка от за нами стоїть. Приїхала Д С Н С, працювали всю ніч і навіть зараз ще працюють. Дуже сильно горіло, але вони молодці, ліквідували розширення вогню.
Це була машина велика, Мерседес Спринтер. Мій чоловік займався перевозкою грузів, його мобілізували. Машина стояла просто тут, на, як на стоянці. От сьогодні її не стало. Вщент. Прилетіла під машину, вона згоріла вщент, її розворотило. Оце все, де синеньке, це все була машина. Вона розлетілася, оце от воронку зніміть. Я, ну, що я можу сказати? Вона восстановленню вже не, не підлягає.
І така е, жахлива трагедія неподалік від промзони, про яку ви щойно почули, розташована ще одна. Там загинуло двоє людей. На території цієї промзони розташована церква, і прямо неподалік від церкви знаходився модульний будиночок, в якому проживала родина. Це молода сім'я разом з маленькою дитиною, п'яти років, дівчинкою. І от цей внаслідок російської атаки уламки впали прямо біля цього модульного будиночку. Він майже вмить, як нам розказали пастори, майже вмить, вмить зайнявся, сталася пожежа і Він згорів повністю. Можете побачити, від будиночка от залишився лише фундамент, більше нічого. І, на жаль, батько і маленька дитина, дівчинка, вони загинули. Вони навіть не змогли вибратися, вибігти навіть не встигли з цього будиночку, а мати у важкому стані знаходиться в реанімації. І пастори, і всі люди, які приходять, і сьогодні приходили до церкви, вони в шоковому стані, тому що вони особисто знали цю родину, і родина служила в церкві, мама взагалі співала в церковному хорі. Давайте послухаємо.
Так, ми їх знали особисто, і вони вже в котрий раз вони біженці, і вони тікали від обстрілів в Горіхові. І ми їм тут надали прихисток, і вони навіть не встигли добігти до, до бомбосховищ, тому що це відбулося все дуже швидко. І... Але взагалі нічого не залишилося від будинку. І... Але мама жива, слава Богу. Але ми стоїмо у вірі, і ми знаємо, що, що саме атака відбулася на церкву, тому що тут було кілька прильотів.
Якимось чином відбулося потрапляння конкретно бойової частини шахеда от сюди. От там, якщо ви побачите, там буде велика яма. І на цьому місці, де ми зараз дивимося, тут знаходився тимчасовий будиночок, в якому проживала сім'я, яка в свій час вже біжала від війни. Я думаю, що якщо здетонувало тут внизу, то це відбулося все дуже раптово.
А я зауважу, що зараз біля дев'ятиповерхівки, де ми знаходимось, ще продовжують свою роботу рятувальні служби, комунальні служби, прибирають територію, а також разом з мешканцями пошкоджених квартир оцінюють усі завдані збитки. Настю.
Районі матір дитини з пораненнями доправили до лікарні. Родина жила у тимчасовій споруді, яка загорілася після атаки ворожих дронів. На місці перебуває наша Тетяна Демох. Вона із нами на прямому зв'язку. Тетяно, які ще деталі тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Ігоре. От зараз ви можете побачити позаду мене вирву. Ось саме сюди влучив шахед. І е, нам розповіли, що е, охоронник, який знаходився в е, церкві поряд, е, казав, що було декілька влучань шахедів. Е, спочатку в одному місці він туди вибіг, а вибіг, а потім згоду, згодом ось ближче до е, ось цього будиночка, тобто така тимчасова споруда, вагончик, де е, і мешкала сім'я, чоловік Олександр і жінка Олександра. А в них була п'ятирічна дівчинка Ніколь, чоловік та дівчинка загинули. Детальніше давайте почуємо пряму мову.
Батько, а матір і дитина мешкали в вагончику в Голосіївському районі. Це вагончик, де їх прихистила одна з релігійних організацій, яка там знаходиться. І ці люди – мешканці Запорізької області. Як ми розуміємо, що, ймовірно, через війну чи з якихось інших обставин вони звідти поїхали.
Не встигли вони вибіжати от, до бомбосховища, тому ситуація, ну, так. Ну, в церкві ви бачите, це кафе там постраждало, там з того боку, от, також скло повибивало. Отак. Ну, в принципі, зал більш-менш нормальний.
Ну, як і нам розповіли люди ось з цієї церкви, в яку ходила ця сім'я, ось цей вагончик по центру був вхід з ось цієї сторони. В них було дві кімнати. В одній кімнаті якраз спали тато і донька, і в кімнаті, яка знаходиться ось тут буквально позаду мене, спала саме жінка Олександра, дружина. І так вийшло, що її вибуховою хвилею викинуло аж набагато позаду. Там знайшли вже її і матрас. Чоловік та дівчинка, вони загинули відразу, а тіло жінки ще насправді довгий час не могли знайти, але вже згодом знайшли подалі. Зараз вона перебуває у лікарні, у неї перелом тазу та багато опіків. Ну, а поряд також знаходиться, ось зараз пройдемо, церква. Зараз туди вже приходять люди на службу, об одинадцятій почалася служба, о тринадцятій, і зараз все ще люди туди приходять. Олександра, яка вижила, вона також працювала в цій церкві, вона співала в такому хорі. Ну і наразі бачимо, що наслідки в церкві все ще ліквідовують. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую. Тетяна Демох про наслідки ворожої атаки у Голосіївському районі Києва. Загинули батько і донька. Мешканці будинку у Дніпровському районі столиці, в яку влучив російський дрон та вбив жінку, вже повернулися у свої оселі. Шахед пробив дах багатоповерхівки, квартира на горішньому дев'ятому поверсі вигоріла вщент. У вогні загинула пенсіонерка. Її сусіди розповіли, що врятувати літню жінку надзвичайники не встигли. З ночі вбили у Києві батька та його п'ятирічну доньку. Вони загинули у Голосіївському районі. Матір дитини з пораненнями доправили до лікарні. Родина жила у тимчасовій споруді, яка загорілася після атаки ворожих дронів. На місці перебуває наша Тетяна Демох. Вона з нами на прямому зв'язку. Тетяно, які ще деталі тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Ігоре. Якраз перебуваємо в Голосіївському районі столиці. Ось буквально позаду мене знаходиться ця сама вирва. Місцеві кажуть, що це саме влучив тут шахед. Ось ця вирва, а ось трошки поряд якраз стояв цей вагончик, де загинула п'ятирічна дитина і також чоловік. Їхня мама отримала опіки і також перелом таза. Також мені розповіли про сім'ю, що вони були переселенцями і переїхали з Оріхова сюди.
І мешкали насправді тимчасово, і нам розповідають, що ось, якщо бачите, пройти трошки подалі, тут ще є один такий вагончик, тобто сюди часто приїжджають сім'ї переселенців, вони мешкають певний час, але згодом від церкви, в яку вони, до речі, і ходили, їх відправляють на таку своєрідну реабілітацію на Західну Україну. Ну і також постраждала тут. Хочу сказати, що тут така промзона, тобто якщо йти сюди ближче до церкви, то тут багато де повибивало вікна. І ось поряд знаходилася церква Еммануїла, тут повибивали вікна. Ось це вхід, через який заходили зазвичай люди, але цього разу його закрили. В церкві на момент влучання людей не було, адже нам кажуть, що це було близько третьої години ночі. Тепер на саме службу люди приходили і на одинадцяту, і ось о тринадцятій вже почалася служба. Люди приходять і детальніше давайте почуємо пряму мову.
Тут стояв будинок дуже гарний е, для переселенців, тому що ми з чотирнадцятого року ще, ну, приймали людей, і е, тут жила родина, яка виїхала з Оріхового, це Запорізька область. От, вони е, мали тут притулок.
Ну і хочу показати, що, бачите, в церкві вже ліквідовують наслідки цього обстрілу, прибирають, забивають всі можливі вікна, прибирають все скло і оговтуються. Мама дівчинки знаходиться у важкому стані і потребує лікування. Колего, передаю.